Премія для слабаків. Принаймні так вважає міський голова Здолбунова Владислав Сухляк. Вдруге на сесію міськради фракція «Батьківщина» виносить одне й те ж питання – преміювати голову громади.
Було подане це звернення для того, щоб ми сесію прийняли і встановили розмір премії міському голові.
Владислав Сухляк дякує і відмовляється. Дійшли до того, що йому пропонують мінімальний відсоток.
А якщо ми зробимо 20%, Владислав Олегович, ви будете отримати 20%?
Ні, військовий стан, я ж сказав, не буду тримати.
Та й тут не склалося. Депутати фракції «Батьківщина» над цим питанням б'ються уже 2 місяці безрезультатно. Розпочалося усе в березні. Владислав Сухляк, посилаючись на війну, відмовився від премії у 150%, яку йому свого часу встановили депутати на сесії. Написав відповідну заяву. Таким чином зарплатня очільника громади зменшилась.
До моменту військового стану міський голова отримав 39-42 тисячі гривень щомісячно. З березня місяця в нарахуванні 25 тисяч, з них відрахування податків все, на руки 18 тисяч 907 тисяч гривень. Ось моя зарплата.
Голова фракції «Батьківщина» Олег Дацюк, який свого часу програв вибори на посаду міського голови, переконаний, одноосібно відмовитись від премії не можна, треба рішення сесії. Особистої заяви замало. Відтак міський голова має отримувати те, що йому встановлюють депутати. Втім, у бухгалтерії інші порядки.
Ніде немає написано, що це є обов'язкова виплата. Премія
Сесія прийняла рішення.
це є стимулююча виплата. І голова має право від неї відмовитись. Ніхто в кінці року не буде її нараховувати.
Довияснялося до того, що почали сваритися. Врешті міський голова сказав, що навіть якщо йому встановлять мінімальну премію, все одно від неї відмовиться.
Я цю премію не беру, не користуюся нею, відмовився сам добровільно.
І покинув сесійну залу. Втік від премії, так би мовити.
Приймайте, будь ласка, рішення.
Без міського голови суперечки продовжилися. Премія має нараховуватись, вважає фракція «Батьківщина». Так і не інакше.
Там, де є обов'язкові виплати, там воно виконується. Ну, по-моєму, ж достатньо пояснили, що
Як виконується, якщо вони мають нараховуватися ці гроші, то ж їх ніхто не нараховує.
Врешті у депутатів увірвався терпець. Поставили питання на голосування. За преміювання міського голови проголосували 4 депутати. Двоє проти, решта не голосували або утримались.
рішення не прийнято. Кличте Владислава Олеговича. Не пощастило вам, 20% немає.
Ситуація у Здолбунові відрізняється від історій, які трапляються в інших міських радах. Не всі очільники громад відмовляються від того, що їм належить по закону. Як закінчиться історія із премією міського голови Здолбунова, невідомо. Можливо, фракція «Батьківщина» спробує щастя втретє. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.